Привіт! Якщо у вас є сайт на WordPress і вам потрібно перенести його на інший хостинг або домен, то це відео саме для вас. Сьогодні я детально покажу два способи перенесення сайту. Це ручний спосіб перенесення файлів та бази даних та швидкий і простий спосіб. Я буду пояснювати максимально просто для того, щоб всі новачки змогли це зрозуміти. Мене звати Liliia Butrimova і тут все про WordPress. Перед тим, як почати, давайте коротко розберемо, що взагалі означає перенести сайт. Сайт на WordPress складається з двох основних частин – файлів сайту та бази даних. Давайте їх підпишемо. Коли ми переносимо сайт з одного хостингу на інший, нам потрібно також перенести і файли сайту, і базу даних. І окрім того, що ми їх просто переносимо, нам потрібно їх правильно з'єднати з новим хостингом і між собою також. Якщо зробити щось неправильно, сайт не буде відкриватися або буде працювати з помилками. Окрім того, що ми маємо хостинг, ми також маємо ще домен, тобто адресу нашого сайту. Якщо домен у нас буде залишатися постійним, тобто ми просто мігруємо з одного хостингу на інший, але домен у нас залишається, наприклад, сайт крапка ком крапка ю а, він як був, так і залишиться, тоді ми маємо від'єднати зв'язок між старим хостингом і показати, що в нас буде новий зв'язок з новим хостингом. Це все я розкажу, як робити. Почнемо з ручного перенесення. Для цього нам знадобиться доступ до старого хостингу, доступ до нового хостингу і також доступ до домену. Якщо у вас домен буде старий залишатись на старому хостингу, а новий домен у вас буде підключено до нового хостингу, тоді нам доступ до старого домену не потрібні, адже у нас буде новий домен, новий хостинг. Це може бути все на одному сервісі, а може бути придбано на різних сайтах. Перенос сайту ми почнемо з того, що ми спочатку перенесемо файли сайту старого хостингу на новий. Отже, ми йдемо на старий хостинг і знаходимо на старому хостингу файловий менеджер. Кожен хостинг має свій зовнішній вигляд файлових менеджерів, як це все буде виглядати і так далі. Це буде відрізнятися, але суть буде залишатись тою самою, нам потрібно знайти місце, де лежать саме файли сайту. Наприклад, якщо у вас буде cPanel, то вам потрібно спочатку перейти у cPanel з вашого хостингу і потім там же знайти файловий менеджер. Я використовую хостинг Україна, і мій файловий менеджер знаходиться ось тут в бічній панелі. Я просто сюди натиснула і бачу вже файли е, сайту. В мене зараз е, досить багато різних доменів є на сайті. Якщо у вас домен тільки один, у вас буде там просто одне ім'я, наприклад, BigSiteInfo і все. У мене є багато різних папок та підпапок, але це не міняє сенсу, так як вам потрібно знайти саме домен вашого сайту, який ви хочете перенести. Наприклад, я буду переносити домен, який називається Learn Big Site Info, він знаходиться у мене ось тут, я на нього просто натискаю. Далі у вас може називатись трошечки по-різному, у мене це W W W, і в ньому вже будуть лежати файли сайту. У вас це може бути папка, яка називається Public H T M L, вам потрібно зайти туди або просто завантажити одразу цю папку. Я заходжу в цю папку, і ось тут лежать ще всі файли сайту, які нам необхідні. Як зрозуміти, що це ті самі файли сайту? У вас має бути W P admin, W P content, далі у вас має бути W P config і так далі. Ось такого типу файли. Це означає, що ви знайшли, де у вас встановлено WordPress. Далі ми обираємо всі файли, і що ми маємо далі? Це завантажити файли собі на комп'ютер. Я просто натискаю «Завантажити» та «Зберегти». Після того, як файли сайту завантажились, ми йдемо вже на новий хостинг. Я буду працювати в межах одного хостингу, але ви йдете на новий хостинг, переходите. Зараз я повернусь назад. І на новому хостингу ви шукаєте назву домену, куди ви будете переносити файли з сайту. Мій домен, точніше піддомен, який я буду використовувати і куди я буду переносити сайт, буде називатися тест. Тому я заходжу сюди. Якщо у вас при перенесенні з одного хостингу на інший змінюється домен, вам буде простіше в тому плані, що у вас вже буде ось тут підключено ваш новий домен, коли ви купляли все в одному місці. Так? А якщо ви хочете залишити старий домен, наприклад, то вам потрібно буде його спочатку додати на хостинг. На хостингу, який використовує cPanel, ви переходите в розділ домени, додати новий домен і додаєте той домен, який використовували. В даному випадку у нас це буде, якщо домен залишається той самий, то це буде Learn, там BigSite Info, так? А на хостингу України як це робиться? Ви переходите в розділ домени, ось тут натискаєте «Додати домен», далі вводите назву вашого домену, наприклад, example крапка com. Далі ви переходите на сайт, де ви купляли домен. Це може бути на старому хостингу, у вас може бути там придбаний і хостинг, і домен, то ви йдете туди в розділ домени і в розділі ен ес-сервери ви прописуєте нові ен ес для вашого хостингу.
Тобто нам потрібно перепід'єднати зі старого хостингу на новий хостинг ці дані. У мене домен лежить е, на іншому сайті. Я вам зараз покажу, як би я це зробила, якби я хотіла перенести сайт на інший хостинг, але домен в мене би залишався. Тобто я беру ен ес сервера нового хостингу, який зазвичай цю інформацію надає. Далі я знаходжу розділ «Мої домени» вже на тому сервісі, де я купила сам домен. Переходжу в розділ «Деталі», і в розділі «Деталі» у мене є нейм-сервери, ввести ен ес вручну, і я вводжу ось ці дані від нового хостингу, натискаю «Зберегти зміни». Зміни будуть застосовані не одразу, зазвичай це від чотирьох годин приблизно до, може бути, двадцяти чотирьох годин, приблизно так десь вони змінюються. Тому не панікуйте, якщо одразу ваш сайт не запрацює, після переносу вам потрібно буде просто почекати.
Хочете стати веб-розробником, але не хочете вивчати код? Тоді цей курс для вас. Вас чекають проекти від лендінгу до інтернет-магазину, чат з куратором, перевірка Д З, сертифікат, доступ назавжди. Приєднуйтесь до нашого курсу вже сьогодні та станьте веб-розробником.
Повертаємось до наших файлів сайту. Ми завантажили з вами файли сайту з хостингу, але іноді буває так, що хостинг не дозволяє нормально скачати файли, тоді вам знадобиться еф ті пі-доступ. еф ті пі-доступ – це така програмка, за допомогою якої ми просто під'єднаємось до нашого хостингу і звідти завантажимо файли. Я буду використовувати програму, яка називається FileZilla, її досить просто встановити. Далі, що потрібно, це е, знати дані хоста, ім'я користувача, пароль та порт. Де ці дані брати? Найчастіше вони приходять у листі після реєстрації хостингу. І також це можна знайти на стороні хостингу. Для цього нам знадобиться знайти розділ еф ті пі. Він може називатись по-різному, але там має бути слово еф ті пі. В даному випадку у мене називається користувачі еф ті пі. І тут вже є дані певного користувача, пароль ви просто так не зможете подивитись, його можна просто буде змінити і використати вже, або додати нового користувача еф ті пі. Далі ви вводите ось цей хост сюди, далі логін – це ім'я користувача і пароль, який ви задали. Далі ви підключаєтесь по порту двадцять один або двадцять два. Спочатку можете спробувати двадцять перший, якщо не вийде, під'єднайтесь під двадцять другим. Натискаємо швидке з'єднання. Після цього ви побачите ось такі файли сайту. Ви знаходите папочку сайту, з якого ви хочете скачати файли. Так, тобто в мене це Learn Big Site Info, далі я переходжу в W і просто цю всю папочку я собі завантажую на комп'ютер. Коли вона завантажиться, я зайду в файли сайтів, виділю ці всі файли і запакую їх в архів без цієї папочки. Далі я повертаюсь вже на новий хостинг і буду заливати файли сайту на новий хостинг.
На новому хостингі ви також знаходите файловий менеджер. Ви, як я вже казала, шукаєте ім'я вашого нового домену або старого домену, в залежності від того, змінюєте ви чи ні. Знайшли назву потрібного домену, перейшли сюди. У вас тут можуть лежати там якісь файли сайту, точніше не сайту, просто там якісь файлики. Ви можете в цілому якісь там повидаляти, якщо вони вам не потрібні. І далі ми маємо завантажити сюди те, що ми скачали. Тобто завантажимо сюди файли сайту в архіві в форматі zip. Ось ми завантажили файли сайту. Тепер обираємо цей файлик, натискаємо правою кнопкою миші і кажемо, що ми його хочемо розпакувати. Розпакувати архів. Е, ні, не потрібно мені ніяку папку, просто хочу одразу сюди. Тобто я розпаковую свою папочку W, скажімо так, а ви можете розпаковувати в свою. У вас це, знову ж таки, повторюсь, можливо, буде папочка Public H T M L. Якщо у процесі переносу у вас виникають якісь труднощі, звертайтесь до підтримки хостингу, вони вам допоможуть, бо все ж таки в кожному хостингу можуть бути свої нюанси. Отже, я перенесла файли сайту, я їх розпакувала, вони в мене вже є на новому хостингу. Чудово! Тепер нам потрібно попрацювати з базою даних. Повертаємось знову на старий хостинг, шукаємо розділ з базами даних. Там потрібно знайти нашу базу даних, яку ми будемо переносити. Якщо у вас один сайт, у вас буде одна база даних, у мене багато сайтів, відповідно, у мене багато різних баз даних, я можу, можу забути, яка відноситься до якого сайту. Якщо ви забули, то ви повертаєтесь у файли сайту на вашому старому хостингу і шукаєте там папочку, яка називається W P-config. Ось так вона називається, ви натискаєте правою кнопкою миші і відкрити, показати, редагувати. Далі ми шукаємо Database Name, і ось тут ми бачимо назву нашої е, старої бази даних. Отже, ми запам'ятали її, повертаємось в розділ бази даних, ось вона в мене знаходиться, і я маю увійти в PHPMyAdmin цієї бази даних. Натискаю «Увійти», ось так, і натискаю «Експортувати її», тобто завантажити собі на комп'ютер. Натиснули «Експорт», нам підійде швидкий експорт і натискаємо кнопочку «Завантаження». Коли наша база даних завантажилась зі старого хостингу, ми повертаємось вже знову ж таки на новий хостинг, ідемо там в розділ бази даних і створюємо нову базу даних. Для зручності, якщо у вас ще немає тут ніякої бази даних, ви можете створити з такими ж самими даними, паролем, назвою бази даних, щоб потім нічого не змінювати. Або ж просто навмання зробити назву бази даних, яка вам сподобається. Отже, давайте створимо нову базу даних. У мене я можу задати просто ім'я цієї бази даних і натиснути «Створити». У вас це може бути одразу задати ім'я, задати користувача і задати пароль для бази даних. Це все у вас може бути, особливо якщо у вас cPanel, то у вас таке буде.
Я натискаю «Створити». У мене там все автоматично генерується. Якщо потрібно, я можу просто змінити пароль на той, що мені потрібен, щоб я його знала, наприклад. Так я і зроблю, я натискаю «Змінити пароль», згенерую собі якийсь пароль. Пароль я собі згенерувала, натискаю «Зберегти». Все, база даних нова в мене готова. Тепер я переходжу вже сюди, в PHPMyAdmin. Обираю базу даних і натискаю «Імпорт». Обираю файл, який я завантажила зі старого хостингу. Обрала файл бази даних старого хостингу і натискаю «Імпортувати». Далі потрібно дочекатися, поки відбудеться імпорт. Чим важча ваша база даних, тим довше потрібно буде чекати. Після того, як імпорт завершено успішно, ми на новому хостингу йдемо в файловий менеджер, файли сайту, знаходимо файлик, який називається P H P config. Ми вже туди заходили, але на старому хостингу, це вже ми заходимо на новому. І на новому хостингу в розділі Database Name, Database User і Database Password ми вводимо нові дані. Ім'я бази даних, користувач бази даних та пароль нової бази даних, тобто бази даних, яку ми тільки що створили на новому хостингу. У мене це відео New, тут назва база даних, далі є логін і пароль, який я сама встановила. Це все ми ввели. Наступне поле – це hostname. Hostname може бути різним. Наприклад, на моєму хостингу можна це перевірити в розділі хост. Я вже бачу, який тут є хост. А також у вас може бути для нового хостингу, наприклад, localhost написано. І це можна також дізнатися в підтримці або, знову ж таки, подивитись в розділі хост, який хост має бути тут внесено. Внесли всі потрібні дані і після цього ми натискаємо кнопочку «Зберегти». На цьому основна робота наша вже завершена. Якщо ваш домен не змінювався і ви е, змінили його, ось коли ми переходили на хостинг хостинг, я переходила в розділ домен, ви змінили там ен ес на ен ес нового хостингу, дочекалися його зміни, то вже після цих дій ваш сайт почне відкриватися. Якщо ж ваш домен змінився, як в моєму випадку, то після наших всіх дій, якщо я буду переходити ось сюди тест BigSite Info, куди ми робили перенос сайту, то у мене буде відбуватись переадресація на мій старий домен. Все вірно, тому що ми ніде в налаштуваннях його і не змінювали. Тому ми знову підемо з вами в базу даних на новому вже хостингу, нова база даних. Переходимо в PHPMyAdmin нової бази даних, шукаємо таблицю, яка називається Options, відкриваємо її і бачимо, ось тут є дані, це дані, точніше посилання з нашого старого сайту, і нам потрібно його змінити. Натискаємо ось тут «Змінити» і замість старої адреси пишемо нову, «Зберегти». І те ж саме робимо з ось цією адресою. Змінити, вставити нову адресу.
та зберегти. Все, тепер, коли я переходжу за новим доменом, у мене відкривається сайт, той, що я перенесла вже на новому домені. Якщо гортати, можна подивитися, що, наприклад, деякі зображення можуть невірно перенестися, щось може трошечки поламатися, тому що ще десь в базі даних залишилось старе посилання. Для того, щоб це змінити, що ми маємо зробити? На вже новому перенесеному сайті ми заходимо в адмінку WordPress, W P-Admin. Пароль у вас залишається від адмінки ті, які були раніше. Далі нам знадобиться плагін, додати новий плагін. І тут ми шукаємо плагін, який називається Search Replace, Better Search Replace. Ми його встановлюємо та активуємо. Тобто, ще раз це ми робимо тоді, коли ми змінюємо домен. Далі, коли ми активували цей плагін, знаходимо його в інструментах, переходимо сюди. Зараз ми будемо змінювати старі посилання, які залишились на сайті, на нові. Тому в розділ «Шукати» ми вставляємо посилання з старого сайту, а в розділ «Змінити на» ми вставляємо вже посилання на новий сайт. Далі ми обираємо всі таблиці, я натискаю просто, обираю першу таблицю, гортаю донизу і зажатою клавішою Shift обираю останню. Таким чином я виділяю всі таблиці, що є. Далі я ставлю заміна, все я приховую і запустити. Що в цей час відбувається? В цей час плагін змінює старі посилання на нові посилання, щоб всі наші зображення, всі наші кнопки вели на правильні сторінки, особливо якщо це багатосторінкові сайти, тобто мали всюди правильні посилання. І ми бачимо, що в нас було переглянуто стільки таблиць, і в нас є чотириста вісімдесят дев'ять оновлень. Таким чином, ми зробили з вами перенос сайту ручним методом. І зараз ми з вами розглянемо другий спосіб, який допоможе вам швидко та легко перенести сайт за п'ять хвилин.
Хочете стати веб-розробником, але не хочете вивчати код? Тоді цей курс для вас. Вас чекають проекти від лендінгу до інтернет-магазину, чат з куратором, перевірка Д З, сертифікат, доступ назавжди. Приєднуйтесь до нашого курсу вже сьогодні та станьте веб-розробником.
Ми переходимо на наш старий сайт, заходимо в його адмінку, далі ми переходимо в розділ «Плагіни», «Додати новий плагін». І шукаємо плагін, який називається Migrate Guru. Ось він так виглядає, ми його встановлюємо та активуємо. Для нашої зручності я перекладу на українську мову, щоб вам було зрозуміло, що тут взагалі відбувається. Перенос сайту відбувається в три простих кроки. Перший крок – це ми маємо встановити цей плагін на обидва сайти, тобто на старий сайт і на новий сайт. Тобто ми зараз встановили плагін на старий сайт, тепер ми маємо перейти до нового сайту. Ми з вами працювали з тест BigSite Info. Я зараз у файловому менеджері все зітру, те, що ми з вами робили, тобто це буде просто пустий домен.
Тобто, як бачите, в мене жодних файлів тут немає. Отже, ми для початку маємо встановити на новий сайт WordPress. На кожному хостингу зазвичай є така можливість встановити вже готову C M S. Я просто знаходжу свій домен і переходжу в пункт встановлення C M S. Досить важливо перевірити вашу версію P H P. Давайте подивимось налаштування P H P. Вона має бути на новому сайті не нижча, ніж на старому сайті. У мене на старому сайті вісім два, здається, тут вісім чотири, тому це підходить. Ідеально, мабуть, навіть якщо ці версії будуть абсолютно однакові, це буде навіть краще для сумісності переносу, щоб ніяких помилок при переносі не виникало. Отже, я знову повертаюсь до встановлення C M S, і в мене є WordPress, я просто натискаю «Встановити». Далі ви маєте ввести назву сайту, e-mail адміністратора, логін, пароль придумати. Зараз це я все перепишу. І також база даних. Вам потрібно натиснути «Створити нову базу даних», або вона, у вас установка може йти трохи по-іншому і вже одразу буде встановлюватися нова база даних. Отже, я натиснула «Встановити», тепер я просто маю дочекатися встановлення WordPress. Нову установку на новому домені я зробила. Тепер я знову переходжу в розділ «Плагіни» та встановлюю той самий плагін. Після встановлення я натискаю «Копіювати ключ», «Копіювати», переходжу на старий сайт, натискаю тут «Продовжити». Далі я вставляю той ключ, який скопіювала, натискаю «Перевірити». Все добре, ключ перевірено. І тепер е, починаємо міграцію. Для початку ми можемо прописати адресу електронної пошти. На цю адресу ми будемо надсилати оновлення статусу міграції. І у нас є огляд. Ми переносимо з такого сайту на такий сайт. Так, розпочати далі. Міграцію успішно розпочато, нам потрібно дочекатися завершення. Міграція успішно виконана, тепер ми можемо відвідати новий сайт і впевнитись в цьому. Так, дійсно, сайт виконав міграцію, я просто переносила зараз трохи інший сайт, ніж до цього ми з вами робили. І все добре, все чудово, все перенеслось. Таким чином, всього декілька кліків можна перенести сайт або з одного хостинга на інший хостинг, або в межах одного хостингу просто на інший домен і так далі. В цьому відео ми з вами розглянули два способи, як можна перенести сайт. Якщо відео було вам корисно, будь ласка, ставте ваші лайки та підписуйтесь на канал. З вами була Liliia Butrimova. До зустрічі в наступних відео.